Якщо, ну, люди хочуть почути е, брехню, то, звісно, виграємо. А якщо хочете почути правду, то ні. Що, що значить, що значить виграємо?
А що їм казати? Ну, про, про, протримайтесь три роки.
Що значить виграємо? Вийдемо, на кор- за- захватимо Ростов, пройдемо парадом по Кремлю. Що значить виграємо?
Ні, ну, щоб всі говорили, вийдемо на кордони дев'яносто першого.
От для мене. Блядь, я, для, я говорю, що для мене виграти — це не проїбати те, що в мене є, блядь, зберегти життя особового складу. Оце для мене виграти. Коли мої бой- бійці, і зі мною згодяться більшість командирів, не будуть гинути. Я розумію, ми маємо йти в наступ, ми маємо відбивати. Але щоб відбивати, для цього треба, щоб щось пройшло. Це якщо ми вже зараз підемо до контрнаступу. Контрнаступ здійснюється, коли ворог втрачає наступальний потенціал. А коли ворог наступає, і ми б'ємося головою, зу- то це називається зустрічний бій. Бля. Це, сука, взагалі не контрнаступ. Особисто моя думка, нічого. Скажімо так, якщо ми зараз проведемо вдалу мобілізацію на сьогоднішній день, поповнимо ті бої- частини, які понесли втрати, ми хоча б не проїбемо те, що в нас є. Нормально сказав? Чому кажу таку фразу, щоб, е, я так розумію, велика аудиторія цивільних.